Добрий вечір. Це програма про політику на телеканалі «Еспресо» і я, Sergiy Shcherbyna. Сьогодні ми будемо говорити про борги, про борги України перед різними кредиторами. Сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк та міністр фінансів Наталія Яресько повідомили про те, що Комітет приватних кредиторів погодився списати три мільярди доларів боргів України. Але невирішеним питання залишилося щодо боргу, який Україна отримала від Росії за часів Віктора Януковича за домовленістю з президентом Росії Путіним. Давайте подивимось, що сьогодні сказав прем'єр Яценюк щодо цього боргу та щодо списання інших.
Українські кредитори прийняли рішення щодо списання трьох мільярдів доларів США і щодо прийняття умов як списання, так і реструктуризації. Як і очікувалось, єдина країна, яка не взяла участь в голосуванні, є така цікава країна, називається вона Російська Федерація. І три мільярда доларів США, які Росія повинна реструктуризувати і так само частково списати, залишились невирішеними.
Нові облігації на обмін існуючих будуть випущені в середині листопада після цієї останньої збори по так званим російським облігаціям. І це закриє дуже велику частину нашої роботи реструктуризації боргів.
І сьогодні про українські борги ми поговоримо з нашими гостями. Сьогодні в нашій студії Дмитро Сторожук, депутат від Народного фронту, Ruslan Sydorovych, депутат від об'єднання «Самопоміч», Юрій Чижмарь, депутат від Радикальної партії, та Олександр Паращій, економічний експерт.
Добрий вечір. Добрий вечір. Вечір добрий.
І перше питання, як загальне, яке б я хотів всім задати, скажіть, чому прем'єр каже, що Росія саме повинна списати ці борги? Пане Дмитре.
Ну, перше, що б хотілося сказати, чому повинна? Ми взагалі зараз знаходимося у військовому конфлікті, безпосередню участь в якому бере Російська Федерація. І я глибоко переконаний, що Росія, якщо не спише, ми їй нічого повертати не будемо. І на те вже є, я думаю, що економічний експерт мене підтримує в цьому випадку, що як сама Росія, як сама Росія до нас ніяких там санкцій там на європейському рівні застосовувати не буде самостійно. Це до нас може застосовувати Ем Ве Еф, там, Європейська, Євросоюз. А Росія вже ті санкції, які вона могла до нас застосовувати, вона застосовує. І вона ні в кого не питає, чи можна це робити, чи не можна, чи потрібно, і є під це економічне підґрунтя, чи його немає. Тому в даному випадку ми говоримо про те, що є економічний вихід з даної ситуації, і в нас є країни, які погодились на реструктуризацію і списання певних грошових коштів. І є Російська Федерація, яка хоче грати в свою гру, але в даному випадку не отримає нічого. Тому це особисто моя позиція, вона може...
Дякую. Пане Олександре, чому повинна?
Погоджуся з паном Дмитром. Тут є серйозний економічний підтекст, тому що Україна перебуває в кризі, і очевидно, що ця криза, вона не тільки внутрішня, але і багато в чому принесена ззовні через російську агресію. Але, ну, якщо говорити формально, так, то тут справа не в тому, що це російський борг чи там не російський борг. Справа в тому, що ці борги були випущені у формі так званих єврооблігацій. І таких єврооблігацій Україна випустила на вісімнадцять мільярдів доларів. І ми знаємо, що сьогодні, точніше вчора, власники п'ятнадцяти мільярдів облігацій, вони погодилися на ці умови, а власник трьох мільярдів, і не має значення країна походження цього власника, він чомусь не приймає ці умови, тому що вважає, що ми якось по-особливому маємо до нього відноситись. А позиція Кабміну сьогодні така, що всі ці власники вісімнадцяти мільярдів, вони є, мають однакові права і обов'язки, а отже, всі вони на однакових правах повинні на ці умови погодитись. Тим більше, що ці умови були, розроблялися досить довгий час, більше ніж півроку, і вони були затверджені комітетом кредиторів, який складався з найбільших власників цього боргу. І е, російський кредитор, він так само мав можливість приймати участь в цьому комітеті, але чомусь знову ж таки через те, що він вважає, що він особливий, як сьогодні пан Яценюк відмітив, він вирішив не приймати участь, а тепер е, вважає, мабуть, що, що його чимось тут образили. Тобто є формальні підстави, це єврооблігації, це є приватний борг, на цьому наполягає українська сторона, і він має, до нього має бути відношення точнісінько таке саме, як і до інших приватних боргів.
Дякую. Пане Руслане.
Е, ну, тут з одної сторони прем'єр може трохи не договорює. Ну, давайте я трошки доповню експерта. Значить, це, власне, ці євробонди, які випущені, коли вже тривав Майдан. І насправді, чи ці кошти потрапили в Україну, ще потрібно дослідити, тому що, ну, ми, як народні депутати, ми з нашої фракції «Самопоміч», ми не бачили документів, які би підтверджували, що ці кошти заходили на казначейські рахунки України. Стосовно ж загальної ситуації, хто кому повинен платити гроші, то я думаю, що тут треба ще розбиратися, тому що, на мою точку зору, на нашу точку зору, я думаю, що тут мої колеги-парламентарі мене підтримують, це не ми повинні Росії платити, а це Росія ще повинна нам платити гроші за ті збитки, які вона завдала анексією Криму, розв'язанням війни конфлікту на Донбасі. Очевидно, що тих три мільярди це була, знаєте, така своєрідний хабар уряду Януковича, режиму Януковича за той лоялітет, який тодішній режим повинен був проявити по відношенню до Росії. На сьогоднішній день, навіть якщо ми оголошуємо технічний дефолт по цих трьох мільярдах, це абсолютно ніяким чином негативно не відобразиться. Очевидно, що в даному випадку може мати місце подача позову зі сторони цих російських кредиторів до міжнародних судових інстанцій. Однак ми повинні використати цей час для того, щоб підготувати свої обґрунтовані фінансові претензії до Росії. І, як я вже казав, я абсолютно переконаний, що та сума відшкодування, яка повинна бути заплачена Росією за завдані збитки, я вже не говорю про там вартість землі і так далі. Просто ті там прямі збитки, які нанесені бізнесу, економіці, нашим громадянам, вони однозначно значно перевищують суму в три мільярди доларів.
Дякую. Пане Юрію.
Ну, <clears throat> мене, ну, якби, якщо дивитись загальнополітично, да, то зрозуміло, що це суверенний борг, ну, якби питання ставити змушений чи не змушений, ну, це таке питання, та кожна країна для себе визначає. Але треба відзначити, що у нас з Росією особливі стосунки сьогодні, і тут не можна підпадати під загальні стандарти там міжнародного права, в тому числі економічного права. І ми повинні розуміти, що ці так звані три мільярди поступили не чи поступили, це ще питання, правильно Руслан каже, це перше питання. Ми повинні це дослідити не тільки на документальному підписаному, підписаному, що це є борг, але фактично, що ми от фізично отримали гроші.
Фізично побачити ці гроші.
Від того, що я маю договір, в якому написано, що я ще зобов'язаний, це ще не факт, що я отримав по ньому гроші. І це може бути просто великою міждержавною аферою. Треба, ну, дослідити. Я розумію, що може багато документів і пропало з того періоду, але це треба досліджувати. Це перший момент. Другий момент, мені здається, що Україна повинна прийняти це як елемент санкцій до Росії на відповідь тих моментів, які Росія задіяла до України. І санкції повинні підпадати не тільки, скажімо, там вагонна, ну там перша вагонна компанія Росія, так, повинні підпасти російські банки, які фінансували тероризм, повинні підпасти ці євробонди, які ми не повинні погашати до того, поки не буде вирішено наші міждержавні стосунки. Тобто я вважаю, що не стоїть їх навіть закликати на ту раду кредиторів. Росія в даному випадку не партнер, який хоче почути нас і зрозуміти нашу проблему. Це країна, яка хоче, хоче нас принизити, знищити, країна, яка хоче нас шантажувати і використати будь-які свої можливості для того, щоб поставити Україну в незручне положення. Тому в даній ситуації ми не повинні керуватися якимось незрозумілими поняттями, якими апелює Росія. Ми повинні, ну, скажімо, в інших, а ми повинні тими ж самими методами, як апелює Росія. Жорстко, можливо, навіть в якійсь мірі цинічно, але зрозуміло, ми повинні відстояти власний інтерес. І про ці три мільярди ми повинні взагалі почати розмову з Росією тільки після того, як припиниться вся військова агресія, як ми відновимо статус-кво територій, коли між нами будуть зрозумілі стосунки, тоді будемо вирішувати фінанси. До того моменту, я вважаю, це є елементом санкцій, і ми не повинні нічого розглядати з точки зору трьох мільйонів. Ні повернення, ні реструктуризування пар. Я єдине хотів би просто зауважити, аби прем'єр трошки не вводив обману громадян, нема ніякої у нас списання трьох мільярдів.
У нас є просто ми на борг виписали нові цінні папери, які треба так само погашати просто пізніше. Тому тут списання немає, це все реструктуризація відбулася.
Про це поговоримо, про, про це
Списується двадцять відсотків
Там, там, там,
поговоримо
тіла
Цінними паперами.
пізніше, але
Ні.
Цінними паперами, деривативами.
в той, в той же час росіяни вимагають, щоб Україна цей борг погасила. І позицію російської сторони ми можемо зараз подивитися. Прошу.
В отличие от коммерческих кредиторов, которые сегодня ведут переговоры с украинским правительством, Министерством финансов о реструктуризации, российский долг является государственным, суверенным. В отношении суверенных долгов э, существует особая процедура, э, особая процедура урегулирования таких, в таких случаях. Мы не будем вступать в переговоры с украинским правительством в этой части, неоднократно заявляли об этом. Мы считаем, что суверенные долги должны выплачиваться в полном объеме и соответствующие сроки. три миллиарда долларов США, которые мы вложили в средства Фонда национального благосостояния, должны быть возвращены России в конце текущего года. Мы эти средства направим на инфраструктурные, важные для России проекты. Нам эти деньги очень нужны, особенно в нынешних условиях, когда доступность российских компаний на международные финансовые рынки ограничена. Поэтому мы будем требовать от наших коллег, партнеров возврата в полном объеме суммы этого долга в соответствии с графиком.
Ось така позиція Російського міністерства фінансів. І, пане Дмитре, я хотів вас запитати, чи є якісь юридичні механізми, що примусити Росію списати або реструктуризувати цей борг? Саме юридичні механізми.
Ну, я вам зараз розкажу. Тут є абсолютно багато, безліч механізмів. Тут я попрошу свого колегу, він більш детально розкаже, але тут я скажу, є така гарна приказка народна. Отримують борг на той рік у цю пору, коли дощик піде вгору. Ну, ми тільки що слухали представника Російської Федерації, ну, про що він говорить, ну, взагалі. Він каже, ми будемо щось вимагати, і навіть про, про судовий процес не йде. Ну, хай тоді звертаються до нас, як до держави боржника, до Європейського суду, і ми тоді там посудимося за тих, хто кому в чому винен. Але питання навіть в іншому. Але, ну, ці механізми, вони навіть не кажуть, ми собі будемо просто сидіти чекати. Я хотів сказати за дещо інше. Коли от, е, мій колега говорив про те, що вони нам винні, так у нас вже є, є суд проти Російської Федерації, поки що попередньо оцінений в один трильйон гривень. Це щодо анексії Криму і Донбасу, але ще кінцеві збитки не підраховані, і ми вважаємо, що вони будуть підраховані вже на початку наступного року, вже, і ця сума не буде набагато більшою. Ми повинні говорити зараз за правовий механізм. І наполягання там російської сторони в тому, що вони окрема там суверенна держава, ну, можемо сказати, і в, і в судовому порядку будемо відстояти ту позицію. Вони не війшли в комітет кредиторів. А як тут мене може поправити експерти, якщо вони протягом там останнього е, поточного місяця вже не звернуться щодо і не підуть на ці умови, то вже вони взагалі не будуть мати можливості приймати в ньому участь в цій реструктуризації, в частковому списанні. І ми тоді спишемо його автоматично і не будемо залежати взагалі від рішення Російської Федерації.
Ну, на рахунок законодавчого механізму, я от хочу нагадати, що ми, власне, скажімо так, десь передбачаючи можливий такий розвиток подій, наприкінці весни прийняли спеціальний закон, який дозволяє Кабінету міністрів відмовлятися обслуговувати відповідні певні борги. Тобто ми розуміли, що реально така ситуація вона настане, і на сьогоднішній день уряд має нормальний легальний механізм, згідно закону, відмовитися на цьому етапі обслуговувати цих три мільярди боргів. А на рахунок статусу суверенної держави, то ця суверенна держава, хочу нагадати, гарантувала свого часу в дев'яносто четвертому році суверенність Україні і недоторканність її кордонів. Так що тут, вже навіть не говорячи там про інші збитки, які завдані, тільки порушенням цього договору можна вже Росію притягати до відповідальності фінансової.
Дякую. Пане Олександре.
<clears throat> Ну, знову ж таки, щодо суверенного статусу, тобто поки що та процедура, по якій зараз реструктуризується, в тому числі і російський борг, наш, наш Кабмін відноситься до цього боргу саме як до приватного, а не до суверенного. Але якщо дійсно Росія буде наполягати, що це суверенний борг, то, звичайно, можна буде включати всі ці механізми зустрічних позовів, про які ми тут говорили. Але, тим не менше, є один ризик, який потрібно враховувати. А саме, статус суверенного боргу, він дуже важливий для Міжнародного валютного фонду і для продовження фінансування цим фондом України. Адже <clears throat> в правилах цього фонду написано, що вони не можуть продовжувати співпрацю з країною, яка не обслуговує вчасно саме суверенний борг. Але, наскільки я розумію, і е, пан міністр російський е, кілька днів тому заявляв своєму президенту, що е, у ем ве еф і у України, наскільки я розумію, є план Б. Тобто зараз Міжнародний валютний фонд якраз працює над тим, щоб була можливість і визнати цей борг суверенним, і тим не менше розробити певний механізм, який дозволить Україні отримувати подальше фінансування, навіть якщо вона цей борг не заплатить.
І я думаю, це буде найправильніший вихід із цієї ситуації.
Дякую.
Але все ж таки борги, вони є викуплені як в якості євробондів.
Пане, пане Юрію.
Тому тут цей момент...
Борги були випущені як євробонди, так.
Це, та, та, та. Тобто це не була міждержавна угода між державою Україна і державою Росія про
І викуплені, так. Так, і саме...
Але вона була профінансована за рахунок
позику. А це вже інше
Ні,
державного бюджету.
питання.
са-, саме на цьому.
Це вже інше питання.
Тобто є, є емітент Україна, так, вона випускає папери і їх не цікавить, хто їх викуповує.
Хто їх викуповує, та?
Тобто у зверненні до е, тримачів облігацій е, наш Мінфін не присилав там на адресу російського Мінфіну нічого. Це робилося через посередника, який збирає е, всі заявки і розсилає. Так? Тобто особа кредитора поки що нас не цікавить. Якщо цей кредитор захоче наполягати, що він є е, суверенним кредитором, тоді, я думаю, справді може бути
Ну йому ще це треба довести.
Дякую.
зовсім інша розмова.
Дякую. Пане Юрію.
Ну, я взагалі, знаєте, в мене простіше на це бачення, да? Якщо ми визнаємо Росію агресором, то я дуже дивуюся, щоб в Другій світовій війні, скажімо, Радянський Союз з Германією спорив, хто кому що довжен. З сорок першого по сорок п'ятий рік. Закінчилась війна, є мирний договір, є статус-кво, тоді будемо вирішувати, хто кому там що винен. Тому взагалі в умовах агресії оговорювати питання, як ставитись до кредитора чи боржника, я не розумію. І той фактор, що, скажімо, міністр фінансів заявляє, да, що коли ми говоримо про борги України перед Росією, так звані, то ми в них партнери, да, що ми будемо звертатись до партнерів. А коли ми говоримо про суверенне право країни на свою територію, на свою незалежність, вони вважають, що вони мають право вирішувати за нас, як нам жити в Україні. Тому тут ми повинні мати позицію, в першу чергу. І я, і Радикальна партія завжди відстоювала. Цей борг, цей корупційний борг, якщо він є, цей борг, цей злочин двох режимів, Путіна і Януковича, це борг не українського народу перед Росією. Цей борг – це є в умовах військової агресії, він не є боргом. Він не вставляється за межі будь-яких розмов на сьогоднішній день, поки наш статус-кво не буде відновлений. Тому про це говорити нема чого. Я думаю, навіть якби ми прийняли рішення про трьохмільярдний цей, так, там, дефолт на цю суму, то я думаю, нічого би страшного не сталося ні з економікою країни, ні у світі би нічого не сталося від цього. Тобто всі б нормально сприймали і розуміли, чому Україна приймає таке рішення. Просто єдине, наша дипломатія повинна пояснити кожному посольству, кожній країні, Міжнародному валютному фонду нашу позицію по цим трьом мільйонам, виходячи з ре... мільярдах, вибач, да. <clears throat> Виходячи з тих реалій, які є сьогодні в Україні, а не крючкотворством, створюючи там якісь угоди, читаючи і так далі. Є факт, агресія, і ми визнали агресію, ми зробили заяву про те, що це агресор. І ця фраза вже звучить у міжнародних документах. То про які борги ми зараз говоримо?
Ну, нас і ем ве еф, і Світовий банк, і Європа, і весь світ, в принципі, в цій позиції підтримує, він стоїть чітко на нашій стороні.
Ну, то й все.
Ні, ну тут я тут тільки добавлю один меседж, що навіть не дивлячись на те, що Росія, вона ж є міноритарним акціонером ем ве еф, але не дивлячись на це, все одно ем ве еф продовжить фінансування і той голос Росії щодо ненадання і порушення якихось правил, ненадання кредиту, кредитної лінії Україні, воно не буде сприйматися.
Про подальшу співпрацю України з ем ве еф поговоримо після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо».